Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж Україна двадцять двадцять чотири. Дрони над Москвою. Вересень дві тисячі двадцять четвертого.
Минув вже час сидіти преспокійно на печі, ті безтурботні дні навік Росію покидають, не сплять. Бояться зараз москвичі, бо наші дрони до їх дому долітають.
В страху аеропорти орки закривають, горять будинки їхні в Підмосков'ї. Нехай тепер вони від шоку потерпають і безсонні ночі хай похитнуть їхнє здоров'я.
Хай С В О для них війною обернеться, пожежі й вибухи заполонять усю Росію. Нехай диктатор їх у бункері заткнеться, бо саме так збуваються всі наші мрії і надії.
Спасибі нашим хлопцям і дівчатам, що третій рік навалу відбивають. У наші землі переможно прийде свято, раз москалі в збентезі затихають.
Бо час сидіти безтурботно на печі уже тепер навік Росію покидає. І не сплять уже не тільки москвичі, бо Зе Се У з агресора корони ниць збиває.